Продовжуємо вчитись комунікувати з поліцейськими, і дане відео присвячене забороні публічної критики поліцейських. Тобто, якщо ви на загал виставляєте недоліки певної людини, то їй це не подобається. Тим паче, можливо, ви дещо експресивно будете це робити, і така критика буде сприйматись незаслуженою. Тому, якщо є можливість, то краще для початку спробуйте повідомити про ті чи інші негаразди, зокрема з дотриманням закону, тет-а-тет, наодинці. Це, можливо, спасе ситуацію. Тобто в ряді випадків можна розпочати спочатку з діалогу віч-на-віч і повідомити про те, що от в таких моментах, можливо, не дотримується закон. І було б добре, якби вся ситуація перейшла в законне русло. І вже, можливо, тільки після цього переходити в публічну площину. Бо інакше, як ви розумієте, діалогу може не бути. Це, зокрема, і в армійських таких підрозділах правило існує, і в бізнесових, що заохочувати і хвалити потрібно публічно, а критикувати віч-на-віч, наодинці. Тим паче, коли ми критикуємо поліцейських, маю на увазі цивільні особи, то це особливо може бути виглядати не зовсім коректно, якщо оця ось експресія йде на адресу певного керівника того чи іншого структурного підрозділу. Йому буде незручно перед своїми підлеглими, що цивільна особа вказує на їх недоліки, і, можливо, ці недоліки очевидні, але буде величезний елемент такий дискомфорту. Тому, резюмую, спробуйте для початку поміркувати разом із вашим колегою по комунікації, маю на увазі з поліцейським, наодинці. Відійти буквально в сторону 2-3 метри і повідомити всі ваші аргументи. Ну і тільки, можливо, після цього переходити вже у публічну площину. Але це тема окремого нашого відео. Бережіть себе.